цього року, який Господь Бог нам подарував. І закінчуємо певні якісь свої заплановані справи, проекти, плани, стараємося це якось впорядкувати, попідтягувати всі певні можливі якісь недоліки. І це дуже все правильно. Знаєте, для нас, як церкви, дуже важливий цей час, бо ми також робимо певні аналізи, підсумки, стараємося подивитися так в повному обсязі на весь прожитий рік, що вдалося, що не вдалося, та, що ми переживали. А дуже ми багато з вами переживали різних подій, і сумних, на жаль, і також, дякувати Богові, радісних. І найперше, що, напевно, сьогодні вартує у цьому часі сесії, праці нашої, Богові сказати: Богу, я тобі дякую. Я тобі дякую за те, що я можу працювати, вирішувати, для когось бути важливим, для когось справді бути прикладом, для когось бути натхненням. Це стосується всіх ділянок нашого життя. І знаєте, що дуже хотів також вам сказати і поділитися, що ми, завершуючи цей рік і починаючи новий, завершуємо його таким великим непоборним бажанням перемогти і все робити для того, щоб це ставалося, навіть попри ті останні події, які десь зі всіх куточків тиснуть на нас і пробують деморалізувати, пробують нам опустити руки, але десь вчора спілкувався з капеланом, який безпосередньо працює з нашими воїнами у навчальному центрі. І він так дуже, дуже гарно сказав і просто каже, ну, наше завдання, щоб справді тих різних людей, які прибувають на навчання, десь підготувати морально і духовно, не просто сказати, ти мусиш, але ти можеш щось зробити для себе, для своєї родини, для своєї України, і щоб не через те, що когось зловили на вулиці, але через те, що десь збудити цей обов'язок, ти мусиш підібрати правильні слова. І сьогодні ми тут всі зібрані, напевно, мусимо собі в своєму серці, в своїй душі, у своїх думках запитати, що я мушу, можу і хочу далі робити для того, щоб жити, щоб творити, щоб комусь принести користь. І це, напевно, завдання кожного з нас, як